Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
28-й тур чемпіонату України. Зоря проти Вереса. Верес, який перебуває в зоні перехідних матчів. Ну і Зоря, яка ще суто математично теж могла опинитися у небезпечній зоні, тому дуже потрібні очки були обом тренерам. Бачимо вітання Юрія Коваля, Олега Шандрука. Їхні команди були налаштовані на максимальний результат у цьому поєдинку. Ну і склади команд: Луганська Зоря із Богданом Бутком номінально у центрі захисту, але все ж таки по ходу поєдинку, як далі показали події, в три центральні захисники грала Луганська Зоря. Ну а щодо Вереса, тут знову відзначаємо те, що Гайдучик виграє конкуренцію у Мрвальєвича, і саме він виходить на вістрі атаки своєї команди. Перші хвилини матчу в цілому Зоря провела набагато впевненіше, Зоря солідніше виглядала на полі, попри бажання, попри емоції у Вереса, але все ж таки клас луганців давався в знаки і дуже швидко, буквально на стику 9 і 10 хвилин, забиває півзахисник Зорі Олександр Яцик, скористався передачею від Ндура. Хороша комбінація, Ндур дуже класно зайняв простір між суперниками, і далі Яцик перештовхав захисників рівненського Вереса. Ось тут не зміг Сміян завадити пробити півзахиснику луганців і забиває Зоря, забиває дуже швидко, виходить вперед команда Юрія Коваля, не зміг врятувати тут Ющишин свою команду, ну і Яцик дуже класно поборовся за м'яч, протиснув захисника і знову забив у ворота Вереса свій перший і до цього матчу єдиний гол у чемпіонаті. Яцик в першому колі забив саме у ворота рівненської команди. Далі Зоря продовжувала атакувати, активно фланги використовували луганці. Так само вдавали швидко повертати м'яч, ось у цьому епізоді відбирає м'яч Зоря, Мишньов віддає на Герреро. Герреро трошки пожонглював м'ячем перед суперником, відпасував на Ндура, той зміг розвернутись і пробити у ближній кут. Дуже небезпечний удар від нападника луганської команди. Алью Ндур знову вийшов у стартовому складі. І момент був доволі непоганий у нього. Ну, фактично сам собі цей момент Ндур створив, прийняв м'яч спиною до воріт, розвернув Курка і з-під захисника Вереса бив у ближній кут, але не поцілив у площину воріт. Продовжувала Зоря атакувати, знову Ндур дуже класно чіплявся за м'ячі, роздавав передачі по флангах. Тут знайшов Кирюханцева праворуч. Яцик повертає назад і виконує навіс Антюх на Ндура, той б'є головою, однак не влучає в площину воріт нападник Луганської Зорі. І знову варто звернути увагу на всю атаку. Її розігнав на фланг сам Ндур. Він віддав передачу, потім одразу побіг до штрафного майданчика, пробив головою, але не зміг влучити у площину.
33-я хвилина, штрафний удар у Вереса, Кльоц закидає до штрафного майданчика, простріл Вовченка, але Гайдучик не зміг пробити. Джордан не дав себе протиснути. Ну і це фактично перший момент, який виникає у Вереса в цьому матчі, аж під кінець першого тайму. І зі стандарту свою нагоду створює команда Олега Шандрука, але не забиває. Не зміг тут завдати удару. Нападник рівненського Вереса Джордан виграє боротьбу і вибиває м'яч. Хороший стандарт, хороший розіграш цього штрафного від рівненської команди, але все ще без загрози для Сапутіна. Хороша діагональ проходить, і Герреро входить у штрафний майданчик і теж б'є в ближній кут, але у Ндура вийшло значно гостріше. Не зміг перехопити передачу, правий захисник Вереса Гакман пролітає повз м'яч і далі вже дуже багато вільного простору отримує Едуардо Герреро, яким користується, вбігає до штрафного майданчика і сам пробиває панамський форвард, але б'є повз ворота. Останні хвилини першого тайму знову Ндур залишає м'яч в дотик і широка атака у Зорі, вкотре шукають Герреро, залишають того один в один проти захисника, і зараз уже ближчим був панамський форвард до того, щоб влучити у ворота, але поки все ще розминаються його удари із площиною воріт. Другий тайм і знову активність саме луганської Зорі, 48 хвилина, і перша нагода виникає у команди Юрія Коваля. Антюх грає у центр, далі Мишньов на Герреро, і той пробиває з лінії штрафного майданчика, м'яч падає на сітку воріт згори. Доволі небезпечний удар від Герреро. За такої траєкторії польоту м'яча навряд чи врятував би свою команду Ющишин, але панамець знову пробиває повз ворота. Ще одна втрата у центрі поля, дуже багато неточних передач було у Вереса. І швидка контратака у луганської команди, проходить передача від Герреро на Антюха, той під право перекладає собі м'яч, пробиває, м'яч вилітає за межі поля, і цікаво, що після цього епізоду не кутовий, а удар від воріт призначили арбітри. Хоча був вже впевнений у стандарті Антюх і навіть йшов до кута поля, однак рішення арбітра було зовсім іншим. Пройшов пас від Герреро поміж двох суперників і далі вже з меж штрафного майданчика бив Антюх, але і тут забити теж Зорі не вдається. Ще одне перехоплення, Башич дуже легко в центрі поля читає напрямок руху суперника і знову через Антюха розвиває свою атаку Зоря. Яцик, Герреро. Герреро входить до штрафного, лівою пробиває перед собою Ющишин і далі двічі намагався добити Антюх, але обидва випадки влучав м'ячем у голкіпера. Дивимося ще раз. Перша спроба удару Герреро, перед собою грає Ющишин і далі першим був на м'ячі Антюх, щоправда, і тут забити сьомому номеру Зорі не вдається. Ще один удар від Герреро, зараз уже в площину воріт, ну а потім Ющишин Зміг не пропустити в цьому епізоді. Багато створювала Зоря, але дуже багато команда Коваля не забивала. Реалізація у цьому матчі була серйозним ворогом луганської Зорі. А далі стався ось цей епізод. Спочатку падіння Яго, потім той же Яго боровся із Герреро, який теж опинився на газоні, але гра продовжилась, і Дахновський віддав передачу на дальню стійку, де Шастал змусив Вантуха зрізати м'яч у власні ворота. Ще раз момент, ось тут Герреро підштовхує Яго, але той підводиться, потім вже Яго десь чіпляє Герреро, однак показав арбітр, що граємо далі, і один, і інший тут трошки руками собі допомагав. Ну і зрештою цей момент завершується тим, що виконує подачу Дахновський, який ось тут підхоплює м'яч, одразу бачить варіант у штрафному і віддає класний навіс, де вже в боротьбі з футболістом Вереса Вантух зрізає м'яч у власні ворота. Прикрий момент для захисника луганської команди, але Верес з першої ж нагоди, фактично, коли м'яч вже летів у площину воріт, зміг забити у цьому матчі. Ну і бачимо ми реакцію Яго і Герреро, які вже, перебуваючи на газоні, спостерігали за цим моментом. Зоря пішла забивати другий м'яч. Герреро знову активний він в атаці, протягнув м'яч до штрафного майданчика. Антюх низом у дальній кут, але повз ворота. Пробиває вінгер луганської команди. Дуже багато було ударів в цьому матчі і від Антюха, і від Герреро. І в першому таймі Ндур теж неодноразово воротам загрожував, але, як ми вже говорили, реалізація у цьому матчі стала справжньою проблемою для команди Юрія Коваля. Чергова атака Зорі. Мічин, який вже з'явився на заміну в другому таймі, теж тут допоміг Герреро м'яч отримати. І знову удар від панамця, удар, з яким впорався Вадим Ющишин. Зреагував на цю спробу від суперника перший номер рівненського Вереса. Проходить швидка передача вперед на Антюха, той грає на Герреро і знову не забиває Едуардо Герреро. Знову Ющишин відбиває цей удар. Далі Мічин з добивання пробиває вже за меж штрафного майданчика, але добивання вийшло не надто небезпечним. А ось перший удар, ось цей момент у Герреро, це дійсно супер шанс. Але просто не щастило тотально футболістам атаки луганської Зорі, скільки вони моментів не використали у цьому матчі. Ну і добивання вже від Мічина, з яким теж голкіпер впорався. Останні 10 хвилин виникає можливість для контратаки у Вереса і непоганий вихід з власної половини поля. В чотирьох вибігали футболісти Шандрука. Янаков отримав м'яч на лінії штрафного майданчика, пробиває Янаков. І ось це, до речі, перший удар в площину воріт саме від футболістів Вереса на 83-й хвилині. Янаков його завдає, але пробив не сильно. Вінгер рівненської команди впорався із цим ударом Сапутін. Ну а далі знову Зоря пішла атакувати. Верес захищався. Герреро на межі штрафного пробиває низом в дальній кут Герреро, але пробиває повз ворота, не влучає. 39-й номер.
Тут доволі легко дозволили зміститись Герреро у центр, і не встиг Кучеров завадити пробити своєму супернику, але Герреро не поцілив у площину воріт у цьому епізоді. Багато моментів, багато ударів у Зорі, але свої шанси команда Юрія Коваля не використала. І через це, саме через нереалізацію, Зоря у цьому матчі не змогла здобути усі три очки, тож підсумку нічия. Друзі, ну а ми нагадуємо вам про наш збір Ліга аеророзвідки 3.0. Скануйте QR-код і долучайтесь до збору на 16 мобільних пунктів керування для операторів БПЛА.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.